Друзі, всім миру! Ми ведемо відеорепортаж із біохімічної лабораторії. Ось які реактиви тут. І зараз будемо робити колдовське зелье із мухомора, настойку на спирту, це із сирих. А із сушених, мелитих будемо робити мазь. Так що буде інтересно, полезно. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Мухомори, вони сезонно ростуть, бо як погода дозволяє, то вони літом і ось осінню їх чимало. Повиростало, літом було дуже мало, то сезон у нас осінній. Но треба ж їх сохранити і на зиму, і на весну. То їх потрібно висушити. Я сушу в обичній сушарці, поки вона не заїмствована, ні, бо я її позаїмствував у дружини. Вона зараз нічого не суше. Кришеників вже насушили, всього насушили. Зараз отак сушаться мухоморчики, самі шапочки. Ну, тут було наложено воно повне, і це вони так усихаються. Вони вже шелестять. Вони вже, в принципі, да, вони вже готові. То будемо їх сортувати, упаковувати в отакі герметичні пакети. Ну, десь в одному, в одному пакеті, в оцьому повному, десь о, близько двохсот грам. Цей не повний, доповнимо його і буде, буде теж. Для приготування настоянки нам потрібно на кілограм свіжих шапочок мухоморів двісті п'ятдесят грам е, горючки. В общем, самогону или спирту розведеного сорок п'ять градусів, щоб було. Дробимо його, мухоморні шапочки, укидаємо в банку, притрамбовуємо і заливаємо нашим зельем горючим. Залили, воно там все пропитається, і його потрібно настаювати дві неділі у холодильнику. Ну, або в холодному місці. Тут у гаражі, в принципі, температура така, як і в холодильнику. Так що уші мерзнуть. То воно буде настаюватися тут. Накриємо кришкою і буде воно настаюватися. Якщо хто боїться мухомори, як є такі екземпляри, не буду тикати пальцями, <laughs> то, то розкажу, в, в, в природі, в, в науці є тільки один єдинственний случай, що смертельний исход був від мухоморів.
Це в США одна дівчинка шести років загубилася у лісі і два дні їла одні мухомори. То її не вийшло спасти. Оце єдиний случай. А так, яд цих мухоморів червоних, ну, обичний червоний мухомор, він не смертельний. Смертельна доза для дорослого чоловіка, людини, це два кілограма. Ну, щоб ізжерти два кілограма мухоморів, це я не знаю, ким це треба бути. А от одного мухомора нічого не буде. Їх навіть у, в сушеному виді употребляють для получения яких-то там ефектів. Ну, я не в курсі, не знаю. <laughs> Не по моїй часті. Все, все воно про- пройшло. І хай тепер настаюється. Після двох неділь треба буде його процідити. І оцю настоянку е, використовують при лікуванні е, язви, язв желудка, е, рак, ракові заболівання, це рак гру- як, молочної желези, і рак легень, і рак желудка. Це при таких хворобах використовують цю настоянку. Ну і там ще багато її примінень, то треба буде все, кому що потрібно, вичитувати в інтернеті. Вся інформація в інтернеті є. Ну, що, що я знатиму, буду розказувати теж. А ще забув сказати, та настоянка. Настоянка, вона і при хронічній ангіні також. Ех, Настоянку там употреблять треба п'ять капель на сто грам води. п'ять капелек накапали, сто грам, у, у, сто грам води теплої розвели і випили на, натощак. Це гарненько так при ангіні. Ну, багато там бабок знахарок пише, що про- просто так саму настоянку чайну, по, по пів чайної ложечки е, п'ють натощак, і, і це проти рак, раку і проти хронічної ангіни. Це воно гарно допомагає. Ну, то, в общем, треба пошукати, де я так трошки по, подивився відео всякі, і почитав статті, почитав декілька книжок, то там є вся інформація про ці мухомори, вони дуже полезні. Які там точно в них свойства, хімічні елементи, не буду зараз розказувати, бо воно, в принципі, нікому не треба. Таке тільки умні слова, аби балакати.
В общем, такое. Ладно, як буду делать сейчас мазьку, м, підключуся, сейчас підготовлюся і будемо работать. Настоянка буде настаюватися тут на полиці. І кожні два дні треба її п- сколочувати, щоб, бо мухоморчики там зверху, щоб пліснява на них не напала, бо іспортиться весь, вся настойка. То треба їх підмішувати, переколотити, ну, взяти, поколотити, да і все. І хай собі настаються. Мінімум дві неділі, ну, краще місяць. Для приготування чуда мазі нам потрібні сушені мухомори, шапочки мелені, і молоть треба мелко-мелко, тоді вони краще будуть розтворятися у, у вазеліні. Так, вазеліну. От дивіться, якщо у вас буде такий вазелін, тут два, двадцять п'ять грам. Значить, треба буде двадцять п'ять грам сушених шапочок мелених. Один к одному. Ну все, зараз його, він, він же ж такий густий, у густому розбавити не вийде. Зараз я його сюди вилью весь. На, або зараз на паровій бані попробую, а може, просто в микроволновке. Я ж думаю, должен растать. В общем, сейчас растоплю полностью і потім будемо уже всипати туди через веса. Обязательно. сто сорок три грами у нас баночка. Я її оттарив. Тепер нам треба п'ятдесят грам сюди вазеліну і п'ятдесят грам засипати мелених мухоморчиків. Це вийде п'ятдесят і сто дев'яносто п'ять грам примерно. Должно у нас все получиться. Так, добренько, зараз я це все зроблю і потім покажу. Так, оттарив саму кришечку, вона тринадцять грам. І все вместе у нас тридцять вісім грам. Значить, у нас двадцять п'ять грам там суш... О, так, мелених мухоморчиків. Все, нам оце, оце количество треба буде туди влить, усипати у наш вазелін і гарненько перемішати. Все. А взагалі тут намолов он баночку ставляв. А, було сто, сто дев'яносто грам. Ні, двісті грам було. Осталося сто сімдесят п'ять. Ну, значить, все верно. Значить, все верно. Так, все, тоді нам веса не нужні. Одважили двадцять п'ять грам мухоморів і у нас двадцять п'ять грам вазеліна. О, все. Розтало. Тепер туди засипаємо. І буде все гарно.
Главное мелко помолоть, тоді воно гарно буде розтворятися. Зараз трошки розсипається, ну то я зараз його соберу все. І так. Все, і тепер гарненько треба його все до однородної маси перемішати. Настаюватися воно сутки всього. Через сутки вже можна буде використовувати цю мазь. От, болить, болить у вас коліно. Ой. Болить коліно, намазали, типа компресіка зробили такого. І боль проходить. Так, експерименти проводити будемо, тому що у мене, як у строителя, то сустави болять сильно, особливо тазобедрені. Як щось тяжоле по- понесу, пронесу, так сразу у мене сустави здорово болять. Так само і у папки, теж строитель, теж все болить. І спина, і, і все на світі. Так, у, у, у супруги, у дружини остеохондроз, будемо їй, на ній експерименти проводити. І у тестя теж. У нього грижі. Таке, може, може воно і проти гриж буде допомагати. Так ми теж експеримент проведемо. Все, тепер воно хай настаюється. І така в нас мазька. Похожа на мазь Вишневського. Ну, запах, запах ні. Запах не вонючий зовсім. Запах прикольний. Так, все, отаке воно ось получилося. Тепер воно настоїться, воно трошки таке, все одно буде густеньке, ну як вазелін, воно все одно буде таке густе. Так що беріть на заметку, пользуйтеся. Знахарі таке постійно із мухомора знахарі делають і настойки, і мазі, і все на світі, і людей лічать, і все воно допомагає. Так що, так що допомагати воно буде в будь-якому случаї.
Так. Ну все, добренько тоді. На цьому відео будемо заканчивать. Кому було полезне, то це дуже гарно. Ставте класи, підписуйтеся. А ми будемо закінчувати. Все, пока-пока.